Привіт мудрим і небайдужим. Найгучніша новина за сьогодні — це знищення кілерів, які вбили Івана Івановича Воронича. Оперативність СБУ вражає. Чекаємо нового ролика. Вже ролик на вантажівці голови СБУ з його песиком ми бачили. Який тепер буде ролик? Ну, але якщо серйозно, друзі, то питання дуже багато. Як так оперативно Служба безпеки знайшла кілерів? І вона про них знала, тобто вона знала, що ці кілери знаходяться на території України. А скільки ще таких кілерів знаходиться, тому що, за твердженням СБУ, це іноземці, скільки ще таких кілерів знаходиться на території України і кого наступного вони вб'ють? І чи часом не сталося так, що Служба безпеки знала про цих кілерів і, можливо, навіть знала, кого вони повинні вбити, але чомусь не заподіяла якихось перепон і не упередила цього страшного злочина. Злочина, коли було вбито полковника Служби безпеки України, який займався надважливими спецопераціями. І саме головне, друзі, як на мене, не розкриття злочину, а його упередження. Саме упередження злочинів характеризує як надзвичайно ефективну правоохоронну систему. Тому що, ну, від того, що знайдуть убивцю, убитій людині точно ні жарко, ні холодно. І ні жарко, ні холодно його родичам. Важливо не допустити це вбивство. І дуже багато залишається запитань, чому двір не охоронявся, двір того будинку, де проживав Іван Іванович. І, як виявляється, з відкритої інформації, дуже багато проживає працюючих на сьогодні працівників Служби безпеки України. Тому сподіваємося, що на краще, але маємо на увазі те, що наша влада завжди нам не договорює, завжди перекручує факти і правду говорить нам тільки помилково. Друга сьогоднішня новина, вона більш смішна і життєрадісна. Британський автор книги «Іди туди, де страшно» відмовився від презентації своєї книги в Україні. Він анонсував її широко, а потім відмовився за твердженням його та промоутерів, я так розумію. Він відмовився в зв'язку з небезпекою. От така вона вартість цих всіх тренерів, які вчать нас життю, розказують нам, видають книги. А насправді, ну, бачите, відмовився навіть від презентації своєї книги, тому що, виявляється, страшно їхати в Україну для того, щоб презентувати свою книгу, яка продавалась вже мільйонними тиражами в Європі. Європейцям і мешканцям інших країн світу він вже розказав, як побороти страх, але от в Україну, яка знаходиться під ракетними і дроновими ударами, побоявся. От така вона ціна сміливості оцих тренерів чи коучів, як хочете їх називайте. Ну і наостанок сьогодні хочу ще раз звернутися до тих, хто вперто не розуміє. Не розуміє, чому США так діє. Друзі, все насправді дуже банально, просто і популярно спробую вам пояснити.
Зацікавленість Сполучених Штатів Америки в Україні і Росії не співрозмірна. Абсолютно, друзі, не співрозмірна, і я це наведу в декількох цифрах. Почну, друзі, з товарообороту. Ну, от, до прикладу, вам такі цифри. Товарооборот між Росією і США в 2012 році склав, друзі, 39 мільярдів доларів США. А в 2021 році, ну, спеціально дав таку розбивку вам, щоб було зрозуміло, 2012 – це за 2 роки до початку війни, 2021 рік – це за рік до повномасштабного вторгнення, а 2021 рік – це 36 мільярдів доларів. От, будь ласка, до вашої уваги. В той же час, якщо ми візьмемо, порівняємо Україну, це економічні показники, вагомі показники, на які звертають, ну, увагу всі фінансисти, економісти, всі бізнесмени. Так от, 2012 рік товарообіг США і України складає трошки більше 3 мільярдів. Тобто ви відчули, та? 2012 39 мільярдів, а тут трошки більше трьох, в 10 разів. А в 2021 році 4,4 мільярда доларів США. В той час, коли у США і Росії 36 мільярдів, тобто рівно в 9 разів більше. Також хочу навести вам другий економічний показник, дуже важливий для того, щоб відчути нашу незначимість для Сполучених Штатів Америки. Зокрема, показник інвестицій. Так от, якщо ми подивимося і порівняємо інвестиції в Росію, інвестиції в Україні, то будемо дуже сильно здивовані. Об'єм інвестицій Сполучених Штатів Америки в Росію в 2021 році склав 12 мільярдів доларів, а в Україну трошки більше півмільярда. Відчуваєте різницю, так? Півмільярда і 12 мільярдів. Так от, друзі, якщо хтось скаже, що як можна порівнювати Україну і Росію, то я вам тут же приведу показники. Якщо хтось з вас зараз буде критикувати мене, казати, як я можу порівнювати Росію з її надрами, з її більшим населенням, з її потенціалом, економікою, територією і так далі, тому подібне, то я тоді приведу вам, друзі, інший показник. Ну, наприклад, показник Польщі. Зокрема, якщо ми подивимося по Польщі, то товарообіг Польщі в 2021 році склав 15 мільярдів. 15 мільярдів доларів США.
Нагадаю, Україна 4,4 мільярда, а Польща 15 мільярдів. Але це ще не саме головне. Інвестиції, це важливо. Так от, обсяг інвестицій у Польщу, обсяг інвестицій у Польщу такий самий фактично, як обсяг інвестицій у Росію зі Сполучених Штатів Америки, тому що обсяг інвестицій у Польщу складає теж трошки більше 12 мільярдів доларів. Що це означає, друзі? Що Польща, яка майже вдвічі менше по території, приблизно так само, в залежності, які оцінки брати, по населенню, та Польща, яка після розвалу Радянського Союзу просто була в злиднях, і я пам'ятаю, як поляки приїжджали на своїх оцих фіатах горбатих, в кращому випадку на Полонез, і скуповували в Україні все. Праски, фени, медикаменти, золото. Натомість нам продавали ремні, жуйки і так далі, тому подібне. Це була голитьба, вибачте на слові. І зараз Польща. Тобто відчуйте, я до чого веду, друзі? Я веду до того, що треба адекватно розуміти реальний стан речей і не надівати собі корону і думати, що хтось взагалі тут спить і марить, щоб Україна була разом з ним. Я показав вам на цифрах товарообороту, показав на цих цифрах інвестицій. США значно більше зацікавлені в співпраці, торговлі, інвестуванні з Росією, ніж з Україною. Ми не змогли розвити свій потенціал, якщо порівнювати з Польщею. Ми не змогли побудувати країну, в якій були зацікавлені зовнішні інвестори, західні наші партнери. Якщо хтось зараз каже, от, ми зараз їм надра продали. Ну, ми продали то, чого вже в нас немає. Американці розібралися і просто зрозуміли, що їх надули. Це, до речі, ще більше розгнівало американців, тому що все, як то кажуть, вкрали до них. Тому що найбільш цікаві ділянки вже давним-давно виділені, на них видані ліцензії співвласниками, якщо не головними власниками цих підприємств, на які виділені земельні ділянки, з правом землекористування, з правом видобутку, з ліцензіями. Є навіть іноземні компанії, в Делавер в тому числі, і зрозуміли США, що то треба заходити в судові розборки, що то, що підписав і запропонував Зеленський, нема про що говорити. Крім того, воно так само було перед цим обіцяно британцям. Тобто спочатку роздали, ну це ще було до Зеленського за каденції, здебільшого Януковича і до нього, роздали ці самі смачні земельні ділянки, роздали ліцензії. Потім прийшов Зеленський, настала, як то кажуть, страшна повномасштабна війна. Бачите, він з британцями почав грати, їм запропонував британську угоду, а потім ще раз запропонував американцям. Це просто сміх і гріх. Але насправді, друзі, це так, що ми не є вартісними для західного світу.
Чому? Тому що ми неспроможні, неефективні, тому треба реально оцінити стан речей, щоб планувати своє майбутнє. Можна, звичайно, жити в ілюзіях, але ці ілюзії кінчаються зазвичай дуже погано. Це така моя інформація. Це інформація для тих, хто ще не усвідомив і розказують, що ми такі потрібні США. Насправді, на жаль, ні. Хотілося б, щоб ми були потрібні і США, і ЄС, не тільки Росії, та і Китаю, щоб хотіли з нами співпрацювати. Але, на жаль, зараз розглядається лише як територія, ресурс Росії для того, щоб розширити свої імперські амбіції. І цей факт, який треба пам'ятати, друзі, і зважувати на нього. Ну, зокрема, нашим керманичам, які, на жаль, вважають, що вони тримають Богу за бороду. От так, друзі, такі новини на сьогодні, на 13 липня 2025 року.